Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом найулюбленішого сніданку в моїй родині. Ці сирники виходять дуже ніжні, готуються швидко, вони не забиті борошном, а найголовніше те, що вони так само добре смакують і в холодному вигляді. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд.
Для початку 1 кг сиру перетираємо через сито. Сир я купувала в магазині середньої жирності 5%. І ретельно перетираємо через сито, так тоді сирнички наші будуть пухкенькі і ніжні. Тепер додаю 4 ось такі гарні столові ложки манки. Перемішаю все. Сир з манкою я перемішала. Тепер прикриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник на всю ніч, аби манка набухла. Якщо у вас немає скільки часу, витримайте мінімум 1 годину, 1-2 години. А краще буде відправити сир в холодильник на всю ніч. Ну ось настав ранок наступного дня. Сир наш постояв в холодильнику. Приступаємо далі замішувати тісто. І так, у мене 3 жовтка, 3 столові ложки цукру, 1 пакетик ванільного цукру, дрібка солі. І це все змішаю. Жовтки нам потрібно перетерти до біла. Скористайтеся або вінчиком, або міксером. І перетріть ось цю жовтково-цукрову масу до біла. Жовтки я перетерла з цукром ось до такої білої пишної маси. Тепер поріжу, у мене є ось 5 штучок такої кураги. Поріжу на невеличкий шматочок. Можна додати родзинки, можна додати для смаку цедру лимона або апельсина. Я думаю, не завадить. Ну і тепер змішаємо вже всі інгредієнти, які залишилися. Тут у мене 3 столові ложки крохмалю картопляного, Крохмаль додавайте по ситуації. Якщо творог у вас ріденький, мокренький, додавайте більше. Якщо сухенький, менше. У мене такий і не вологий, і не сухий. Додаю 3 столові ложки такої з помірною гіркою. І наші жовтки з цукром. Ну і залишилося все ретельно вимішати до однорідності. Ось таку консистенцію маємо. Доволі така густа і пластична. Все. Залишу сирну масу, хай постоїть хвилин 10. Тепер мені знадобиться борошно. І ось на цьому борошні я вже буду формувати сирнички. Викладаю сирну масу. Можна навіть не всю, а половинку взяти для зручності. Ось так і зроблю. І сформую ковбаску. Ковбаска сформована, діаметр десь приблизно 4-5 см. І нарізаю ось на такі сирнички. І формую ось такі сирнички. Можна за допомогою ножа, ось так. А щоб краще вони виглядали, ось так можна за допомогою бокала. З однієї сторони і з іншої сторони. І виходить у нас такий рівненький, гарненький сирничок. Така шайбочка. Сформовані сирнички перекладаю на притрушену борошном дощечку. Спочатку сформую всі сирнички, а потім буду обсмажувати, аби не поспішати.
Сирнички сформовані, в мене вийшло 27 штук, масою приблизно 50 грамів один сирничок.
Ну і приступаю до обсмажки наших сирничків. Беру сковорідку, вмикаю вогонь і наливаю трішки олії. На розжарену сковорідку спочатку викладаю ті сирнички, які сформувала перші. Підсмажую ось до такого золотавого кольору і перевертаю на другий бік. Займає обсмажування з однієї сторони приблизно 3 хвилини, до 3 хвилин обсмажуються з однієї сторони сирнички. Обсмажені сирнички ось до такого золотавого кольору дістаю одразу в форму, в якій буду їх надалі запікати. Поки обсмажую наступну партію сирників, вмикаю духовку на розігрів. Вмикаю на 180 градусів вверх-вниз. І відправляю в духовку на хвилин 5-10. Ну ось, на цьому етапі можна було б і зупинитися. І дехто з вас і зупиниться на цьому етапі. Я ж хочу зробити смачну підливу для наших сирників. Буду робити з яблук, можна зробити по сезону з будь-яких фруктів або ягід. Очищаю яблучка. Помиті та очищені яблука нарізаю на невеличкий кубик. А тим часом, поки нарізала яблучка, ось вже і готові наші сирнички. Тепер в цій самій сковорідці, де у нас обсмажувалися сирнички, додаю грам 50-60 вершкового масла. До розтопленого масла додаю нарізані яблука. Трішки яблучка обсмажилися, додаю 100 грамів цукру. Цукру можна взяти трішки менше, якщо вам засолодко. Цукор додавати за смаком. Також я додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру. Можна додати також цедру лимона. І обсмажую.
Далеко не відходжу, періодично помішую і випарюю вологу з яблук. Волога з яблук випарувалася і яблучка почали ось так гарно обсмажуватися. Яблучка ось стали такого золотавого, гарного кольору, мені вже подобається їхній колір та вигляд. І тепер беру вершки, додаю трішки вершків до яблук. Приблизно хвилину протушкувалися яблука з вершками. Вимикаю вогонь і все. Наша підлива готова. Ну ось, сирнички і готові.
Сирники готові. Як бачите, я готую одразу велику порцію і не хвилююся, що на наступний день мої сирники будуть несмачні. За цим рецептом сирники виходять дуже смачні і ніжні. Ці сирники можна сформувати і заморозити, і потім тільки діставати та обсмажувати. Обсмажувати потрібно, не розморожуючи. Подаю сирники зі сметаною, медом, джемом чи повидлом. Кому що подобається. Ну а в мене наразі все. Всім вдалих сирників та смачного. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Миру, добра та злагоди у ваших сім'ях. Та до зустрічі у наступному відео.